Не на сміттєзвалище, а спеціальним двоколісником до компостної станції. Так тепер мандрують органічні відходи у Франківську у межах просвітницько-екологічного проєкту, що його започаткувала громадська організація «Нуль відходів». Щотижня десятилітрові контейнери, у які ініціативні мешканці збирають залишки їжі та іншу органіку, привозять із громадської сортувальної станції до дитячої екологічної.
Власне, ось тут знаходяться ці е, органічні відходи. От хтось з Нового року викинув ялиночку нарешті. Так. Ну, власне, отак виглядають е, ці органічні відходи. От. Хтось кинув туди крохмальний кульочок, який теж розкладається. Це ті кульочки, які зараз вводяться в, в супермаркетах до використання. От. І зараз ми його всі е, звільнимо ці контейнери.
А вже тут харчове та садове сміття перетворюється в екологічно чисте добриво, яке, кажуть працівники освітнього простору, надзвичайно важливе, бо використовують його у своїх теплицях. Раніше компост отримували з невеличкої станції, та завдяки перемозі торік у програмі «Бюджет участі» збудували нову.
Органічні відходи, які обов'язково потрібні для компостування, разом із сухою травою, залишками гілок, дрібних, обов'язково дрібних, листям сухим, ми використовуємо у своїй компостувальній станції для того, щоб ми мали свій компост. Для нашої екологічної станції це надважливо, оскільки ми маємо свої теплиці, свої парники. У нас була така старенька, власноруч зроблена компостна така станція маленька. А зараз ми вирішили побудувати, і завдяки цьому проекту бюджету участі ми його виграли. Ми були першими в цій категорії, переможцями. Ми набрали тисячу п'ятсот двадцять сім голосів. І нам побудували станцію компостування, плюс два парники, які є позаду мене, у яких ми вже використовуємо саме цей компост з нашої станції компостування, поки що старої, але зараз ми потроху наповнюємо нову.
Поряд проводять і тематичні лекції та майстер-класи для своїх маленьких відвідувачів. Дітям не лише розповідають, що це за процес такий компостування, чи що для нього потрібно, але й на практиці навчають, як зробити добриво самотужки.
Тепер ми тромбуємо. А тепер дивіться, що у нас тут.
Колоски.
Сіно.
Сіно.
Сіно. Беремо сіно.
Суха травичка, сіно.
І накриваємо.
І, і воно так буде стояти у нас рік.
Наразі до екопроєкту уже долучилися півсотні франківців, ще й стільки ж мають цю можливість. Для цього потрібно лише зареєструватися на сайті громадської організації «Нуль відходів IvanoFrankivsk» та цілком безкоштовно отримати контейнер для збору органіки.
Ми пропонуємо безпосередньо зареєструватися, взяти у нас контейнери десятилітрові для накопичення органічних відходів, які у них, у них утворюються в квартирі. Десь за нашими підрахунками десятилітровий контейнер наповнюється впродовж півтора-два тижня. Ми е, пропонуємо їм щосуботи приносити, змінювати цей контейнер на чистий і таким чином далі сортувати відходи. Якщо порівняти, що за вивезення е, Т П В кожен мешканець сплачує кошти, ми це забираємо безкоштовно і включаємо в систему кругообігу, по суті, відходів для того, щоб вони поверталися вже корисними речовинами в зовнішнє навколишнє середовище.
Між тим, кажуть активісти, вболівають і за те, щоб екоініціативою зацікавилася й влада та масштабувала їхній проєкт за прикладом Львова у велику комунальну станцію переробки органіки. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.